Всім великий весняний привіт! Сьогодні я знімаю відео для вас про самі найкращі фільми та мультфільми на весну. Але варто зазначити, що весна – це період мелодрам. Тут їх не буде, тому що я зняла окреме відео про топ найкращих мелодрам. А сьогодні будуть фільми, якщо ви не хочете плакати. Перший фільм, який відкриває цей топ – «Джокер».
У місті, де весна здається лише фоном для хаосу, зароджується щось тривожне і красиве у своїй трагічності. Артур Флек – людина з розбитою душею, яка шукає себе в світі, що його відштовхує. Це не просто історія про лиходія. Це метафора переродження, коли з насіння болю проростає щось глибоко людське. Весна в Джокері, як посмішка крізь сльози.
Далі фільм «Ной». Мені здається, мало хто запам'ятав цей фільм, але він дійсно того вартий, особливо дивитися його на початку весни.
На тлі розквітлої землі, що готується до очищення, Ной отримує поклик згори. Його місія – врятувати життя серед бурі. Ця біблейна епопея про віру, природу, жертву і відновлення, як весна після катастрофи. Кожна крапля дощу немов сльоза неба, а кожен лист, що розкривається після потопу – нова надія.
Далі фільм «Кролик Петрик». Дуже легкий сімейний фільм, який підійде дійсно для сімейного кіновечора.
Петрик – веселий неслухняний кролик, який мешкає в лісі з друзями та постійно краде овочі з городу суворого містера Макгрегора. Але все змінюється, коли новий власник вступає в гру. Цей фільм сповнений весняної барви, гумору та родинної теплоти. Це історія про прийняття, пустощі і гармонію з природою.
Далі фільм «Зачарована Елла». Якщо ви хочете такий вайб веселий, легкий вайб дитинства.
Елла живе в фентезійному королівстві, де кожна фея дарує новонародженим дар. І їй дістається слухняність, вона мусить виконувати будь-який наказ. Але Елла вирушає в небезпечну подорож, щоб звільнитися від цього прокляття. Дорогою вона зустрічає друзів, ворогів і справжнє кохання. Це легка весняна казка з посилом про силу вибору і волі.
Далі фільм «Круелла». Тут без коментарів. Просто Круелла.
Молода дизайнерка Естелла намагається прорватися у світ моди Лондона 70-х. Її життя змінюється, коли вона знайомиться з баронесою, жорстокою королевою стилю. Так народжується її альтер-его Круелла.
Далі фільм «Дулітл» також підійде для сімейного перегляду.
Дулітл – самотній лікар, що після смерті дружини відмовився від світу. Його покликання повертається, коли він має врятувати королеву Англії, вирушаючи у небезпечну експедицію. Його команда – це звірі – ведмідь, папуга, страус та інші, з якими він розмовляє. Фільм – це суміш пригод і весняного світла.
Далі фільм «Аліса в країні чудес». Перша і друга частина. На ваш вибір.
19-річна Аліса повертається у країну чудес, яка потерпає від жорстокої червоної королеви. Її чекає нове призначення – стати воїтелькою. Разом з божевільним капелюшником і чеширським котом вона проходить шлях самовідкриття. Це готичне фентезі про прийняття своєї інакшості та силу фантазії. Весна тут, у пробудженні себе справжньої.
Далі фільм «Пригоди Паддінгтона». Я би радила його дивитися на початку весни, особливо коли ще дощі йдуть. Взагалі, прекрасно.
Ведмедик із Перу приїжджає до Лондона в пошуках родини. Його приймає сім'я Браунів, але місто виявляється повне несподіванок і загроз. Зворушлива історія про доброту, адаптацію та те, що сім'я – це ті, хто любить тебе. Весняна атмосфера в лагідному гуморі та людяності.
Далі фільм «Дім дивних дітей міс Сапсан» або «Перегрін». Це фільм для тих, хто хоче більш щось нового подивитися, трішки хорору.
Джейкоб вирушає на острів, де відкриває будинок для дітей з надзвичайними здібностями, які ховаються в часовій петлі. Там він дізнається про спадковий дар і страшну загрозу, яка нависла над усіма. Це темна казка, де весна – це пробудження магії у власній крові.
Далі фільм «Малефісента». Перша і друга частина на ваш вибір.
Малефісента – фея, яку зрадили. Її серце стає кам'яним, і вона проклинає Аврору. Але, спостерігаючи, як дівчинка росте, вона починає знову щось відчувати. Фільм переосмислює класичну казку, показуючи, що любов буває різною. Весна – це не лише кохання, а й прощення і прийняття.
Далі фільм «Диявол носить Прада». Це вже для тих, хто хоче щось не сімейне, щось таке нове, але без хорору і щось таке свіже.
Андреа, скромна випускниця журналістики, потрапляє у блискучий та безжальний світ моди, де вона хоче працювати на Міранду Прістлі, легендарну редакторку глянцю Runway. Щоб вижити, їй доведеться змінитися ззовні і внутрішньо. Цей фільм про весну жіночої сили, як у гардеробі, так і в душі.
Далі фільм або мультфільм "Мулан". Також на ваш вибір, що вам більше подобається, фільм або мультфільм.
Коли імперії загрожує війна, юна Мулан переодягається у чоловіка і йде на фронт замість свого хворого батька. Її шлях – це шлях честі, внутрішнього зростання та віднаходження своєї сили серед суворих гір, вогню та розквіту сакури. Весна тут не тільки сезон, а й пробудження справжнього я, незламного і вільного.
Далі мультфільм аніме "Мандрівний замок".
Старенька, проклята дівчинка Софі потрапляє до летючого замку чарівника Хаула, де годинники йдуть в зворотньому напрямку, а двері відкриваються в інші світи. Це фентезі не про битви, а про красу буденності, про лагідну любов, яка росте серед магії і чаю. Весна тут – це жовті поля, трелі пташок та неймовірні заходи сонця, що лікують душу.
Далі мультфільм "Покахонтас". Цей мультфільм, він неймовірної краси. Дивіться.
Вона слухає вітер, говорить з деревами і живе у гармонії з природою. Коли до її світу приходять чужинці, Покахонтас опиняється між коханням до Джона Сміта і вірністю своєму народу. Цей мультфільм – це пісня весни, що розквітає в кожному листочку, у кожній краплі річки. Це історія про міст між культурами, про природу, мудрість та мир.
І закриває цей топ фільм "Таємничий сад".
Мері – дівчинка, яка після втрати батьків переїжджає до похмурого маєтку родича. Вона знаходить закинутий сад, який роками ніхто не бачив. Доглядаючи його, Мері зцілює не лише квіти, а й душу людей навколо. Весна тут реальна і метафорична, пробудження природи і серця, яке знову вчиться любити.
Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я дійсно сподіваюся, що ви подивитесь хоч один фільм з цього списку і ви не пожалкуєте, це правда. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам це цікаво, і до зустрічі!